Так, дивлюсь зараз Джету дві тисячі дев'ятнадцятого року, один і чотири T S I двигун на гідроавтоматі. Це американська джета у нас. Перевірив фарбовані деталі, е, вона вся практично фарбована за мінусом передніх правих дверей. Е, Є такі невеличкі у нас дефекти, все одно після пофарбування е, трошки причесаний задній е, бампер з правої сторони, його майже не видно. Мокрий асфальт, дуже вдалий класний колір. У нас тут, значить, по історії був прижатий е, капот, е, він підшпакльований, але оригінальний остався. Так, по двигуну у нас є запотівання масла, внизу там є калюжа. На захисті двигуна є, є якась калюжка, чи від масла, чи від антифріза, десь пускає систему, можливо. Е, далі у нас є сліди ремонту, ось по цьому лонжерону, тут видно. Е, я не кажу, що його витягували, але є сліди ремонту. І плюс, там, якщо глянути в цьому місці, видно, що трошки поправляли, його витягували цю частину. Ну і плюс по болтам теж видно, що вони е, кручені. Тобто підсилювач під бампером е, ремонтувався. І це могло якимсь чином навіть і на лонжерон так само е, вплинути. Ну, передню праву фару паяли. Ось так. Потім по, по косметичним моментам у нас ось притертий бампер. І він трошки криво стоїть. Пленочка пообдиралась. В салоні е, перетягували салон повністю. Типа шкіра і алькантара е, комбінація. Але воно вже порепалось. Якийсь неякісний цей матеріал, дешевенький. Ну, так косметично машина непогано виглядає. Ось така у нас комплектація. Зробив там комп'ютерну діагностику. Е, було декілька помилок по різним блокам. Пробіг перевірений в трьох блоках. З пробігом все нормально. Ну, такі карти охайні. Задній диван тут, як наче ніхто ще не їздив. Все гарненько. В багажнику порядок. Слідів там Д Т П позаду не видно. Ну, ось така джета. Таке коротке резюме там розпишу і буде зрозуміло е, загальний стан. Провів повну діагностику, ось є помилки по п'яти різним блокам. Ось так це виглядає. Так, перевірив пробіг ось в одному блоці, співпадає з тим, що заявлено. Ось.